Приветствую, друзья, на своем канале. Сделаю такие новые улики э, своим пчелкам Э, Е П П У, вернее Е П П С, дешевле по себестоимости э, за дерев'яні десь на в три, в три рази, з П П У пенополіуретанових в разів, мабуть, п'ять-шість дешевше. Робляться швидко. Я роблю, ну, у кожного додіка своя методика. Ну, я роблю не на хлобучку, а роблю, ой, чуть не впав. А роблю криші ось так. Ой, щось, щось пішло. Щось пішло не так. Отак, як дерев'яні. І отак воно виходить, отак воно садиться. А, і все чудово. Зараз буду переселяти, переселяти зі своїх дерев'яних в ці. Хочу більше, ну, роз, розвити, разогнать пчелок. Хочу до основного медосбора соняшника. В цих набагато легше. Це для початківців саме той варіант. І дешево, і сердито, і бджоли стартують на раз-два. Трошки, ну не трошки, набагато лучше, ніж в дерев'яних, і трошки хуже, ніж в П П У. Ну, це щось таке середнє. Є з чим зрівняти, бо тут у мене дерев'яні, а сюди я відводки посадив ось буквально три. Ще, по-моєму, мабуть, десь був. Або три. На три відводочки. Ну, різниця, різниця суттєва, суттєва, друзі.
Е, трохи он підготовив в лієчки сиропу, трохи буду давати сиропу по грамів двісті, е, щоб стимулювати матку, щоб вона сіяла. Бджолки, як бачите, щось знаходять. Тут у мене степ, стіп, степ, степ. Тут у мене степ, бай степ. <laughs> Ну ви поняли, про що я. Е, і багато що цвіте е, один за одним. Е, скоро буде цвісти очерет, вони з нього беруть е, трохи пильци, дерева. Ну, є, є щось брати практично для, практично постійно для підтримки вони щось несуть. Зараз під нові вулики тут трохи підкошу діляночку, десять секунд. І буду пересаджати, ну, буду показувати, як що розвиток, і додати, розширювати потроху сім'ї, бо не був у них, мабуть, більше тижня робив, робив вулики. Буду розширювати вощиною. Так, що роблю? Корпус, криша. Магазини ще не поробив. Ще не поробив. Ставимо поряд. Робота предстоїть нелегка. А, дно. Ось таке дно. Бачите? Вилазила пінка, ну то таке. Так воно все добре у нас стає. Одразу а, а, годівницю. В годівниці я вже показував дві, два таких плотика. Жарко у нас сьогодні двадцять дев'ять, двадцять дев'ять в тіні, друзі. Так, що робимо? Я б його зняв би, але ж М, але ж як? Там дно теж випадає. Ну так. Короче, короче, дело к ночи. Все накалилось, воно там потроху. А, тут годівниця є. Добре. Привіт, дівчатка. Обираємо. Так, переставляємо. Так вас. Давайте, ви вже аж там. Вас треба розширювати. Зараз будемо працювати. Так, давайте звідси. Є таке одна. Тут що в нас? Тут в нас наприски сиропу. Рамка ужасна, ну а що поробиш, іншої не маємо поки що. Так, є. Так, що в нас тут? Тут засів, засів, печатка, печатка. Немає, немає, яєць немає. Так, це у нас сушка. Сушка від, відтягнули, відтягнули. Але ж якось криво, кривкось. Це коли дуже жарко, воно і корьобе. Так трохи поправляємо. Нічого страшного. Є. Є таке. Ой, як жарко, мабуть, я піду зараз віддихну. Тут яйця, тут яйця і засів. Маточка сіє. Це добре, ще не, не припинила. Значить, є якийсь взяток, друзі. Є. Так, ось маточка. Біла, це позапрошлогодня.
Так. Так, засів теж є. От сюди ми поставимо зараз вощинку. Цю відтягнули. Так, цю відтягнули, і вона засіяна. Не вся, але ж, але ж засіяна. Так. Так. Теж повністю засіяна. Бджоли досталь, бджола виходить. Що у нас тут? Ну, суха, друзі. Треба підгоді... підкармлювати. Підкармлювати і підкармлювати. Бо корму маловато. Підкормлювати і... Так, а де в мене вода? І якщо вам треба суш, і щоб вони її тягнули, це підкормлювати вообще обязалово. Без чого ж вони будуть тягнути, якщо, якщо немає взятка в природі. Їм треба з чогось брати матеріал і відбудовувати сушку нам. А сушка, я от зараз розвиваюсь, сушка, друзі, вкрай необхідна для розвитку. Просто вкрай. А купляти, по-перше, купляти е, е, небагато хто її продає, а, а якщо її продає, то хто знає, яка вона. Розумієте? Може вона з якимись болячками. А я не хочу, щоб у мене на початку моєї кар'єри бджільництва були якихось, якісь Проблеми. Так, тут пчолка залишилась. Ми її отак, отак. І беремо корпус. Акуратненько поставили. Все. Льоточки я заздалегідь відкрив. Все, вони зараз перелетять. Бджілки не агресивні. Вроді. Ні, ось дві налетіли. Все, зараз вони облетяться. Залізуть. Так. дев'ять рамочок. Добре. Ну, якось так буду щось, якщо буде цікаво, буду показувати.